Ми про це хлопці, знаєте, вже скільки говоримо?
Чекай, чекай, чекай.
Тут оби.
Буваємо Пам'ятник Павла зарита під пам'ятником Котовського. 75 років назад.
Ви що, що? Там вода.
Там вода, девочки.
Ух ти.
Це Ваня, ти тут відро робив.
Там вода, Оля. А що так?
І...
Топилася.
Набралася вода.
А хто руку туди пхнув?
Звісно.
А давайте запхнемо, кого не жалко.
Не будемо показувати.
А що ж це там вода, блядь?
Ну, це ну.
Ій, Відкрилася банка.
Відкрилася банка. Жалко.
Тихо, давайте виберемо воду. Дайте ще якогось черпачка.
Та ні, що ти витягай банку.
Ні, тут, тут землі.
Там вже земля засипала ту банку.
Ні, тут.
Обсипалося.
Дивись.
Диви.
Ще, ще, руками ще.
І це.
Ну.
Са, все.
Давайте виберемо воду.
Да.
Все.
Я вам кажу, воду треба вибрати.
Чим є, Галя, все, дивись, банка розбилася.
Чим?
Да.
Е, во- е, Катя, біжи, ви- принеси щось вичерпати воду.
Черпака, Кать, полоника, Кать.
Да, де вона зараз? Лу- Тарілку?
Є кружка, любу кружку стару. Ні, Руками не лізь.
Саша, руками.
Саша, зараз це, не лізь.
Стару кружку. Де вона тобі зараз старої?
Вичерпати треба.
Тому що якщо там ті монети е, цей, то там вони.
Бо, диви. Оль, ти все знімаєш?
Вони там, розумієш?
Та воно там, але цей, але банка, диви, йо-моє,
На-
Чекай, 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 чекай,
А я за
послання
а тут?
банку.
яке на.
Бумага, дивіться, бачите?
Ну да, послання.
Там було, по- дивись.
Тут ось металева капсула.
Ну да, ну відро стоїть.
Ну да, відро, в відрі банку постав. До відро, бачите, до душка.
Бачив цю дужку.
Ну, да.
Давай я помаленьку так достану.
Не надо.
Ні, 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 руки.
Почекай, зараз воду виберемо.
Виберемо воду. Ну, вже то, що.
Факт тому, що там відро є, в відрі до дна, все одно можна вибрати.
Ну, е, якщо там ті монети, що на-
Тако,
Ну, це відро, це
переписано, то
тако, тако
відро не
монети на дні.
треба тут того виливати.
це відро не це.
Все вже, що? Що
Доцю, це було 50
Все, послання
зробили, то
років назад, чи 60.
нема.
60, да. Послання, на жаль.
Ось, о- ч- ось його.
А ну, що стаканчика такого знайшла?
Диви.
Письма.
Письмо.
Та що з цим стаканчиком?
А що я ще рушила?
ну, нічого ти не цей.
Папір, на якому, бачите, було написано.
Петрович.
Ось є, проявляються е, букви. Може, воно просохне та й буде е, цей.
Ну до папір, то все папір, Валь, Валь, то
Папір є, є, є,
Да-да.
бери, то бери.
Валічка, та.
То папір все.
Диви, ось, Оля, все папірі газети.
Да, да.
Газета, там була газета написана, це вона є. Там ще, там ще піонерський галстук має бути.
Оце є газета, там була. Це газета, бачите, складена була
Угу.
О, давайте, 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 вона є.
трьохлітрова.
Давайте ми її ось сюди.
І висушити.
Угу.
О, навіть є ці.
Та що там є?
Бачите, ну як що, навіть можна прочитати щось.
Нічого, нічого, висуш, висушиться і все воно буде.
Ось.
Саш, давай рукавицю далі, щоб ти не рукою.
Куда?
Що там написано? Ось є.
Та ж воно назад не тече час.
Ні.
Ну, факт в тому, що знайшли.
Знайшли.
Знайшли, да. Як і лопнула банка, чого вона лопнула?
А вона була лопнувша, подивися на, на стекло.
Да, да. Це ми,
Це не ми її розбили.
То понятно.
це не ми її робили.
Понятно, але щось вона.
Вона попала вода і видно мороз і лопнув.
Да.
Може бути, попала вода і кап... зверху вода змерзлась, розмерзлась, змерзлась,
Да.
Боже, обережно, може, то треба
розмерзлась у відро.
Обережно,
якимось.
Та я чую, що ви кажете, я чую.
дайте яку. Дай жаровні.
І що тут той жаромі бере?
А жаровня є?
Ну, бляха.
Так, а ну його не задушку, відро не ви, не викине.
Ні, Раня, воно засмоктане.
Ні, воно зайде. Ні, це
А попробуй.
Це ж земля.
Ти що?
Та ви що, люди добрі?
ні, ні, ви що, це що?
Не, не, не ковиряйся цим.
Та я нічого, я тут помаленьку.
Чуєш, а десь були.